Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено економічному бронюванню. Економічному бронюванню тому, що саме хоче зробити Кабінет міністрів, яким чином це буде виглядати. Поки ви дивитесь це відео, не забудьте підписатись на мій YouTube, TikTok, саме мій, тому що дуже часто я бачу, перезаливають мої відео. Однак знайдіть мій TikTok і підпишіться, і підпишіться обов'язково на мій телеграм-канал, там я даю досить актуальні і своєчасні поради для того, яким чином захищати свої права і що відбувається в Україні в правовій сфері, в першу чергу в судах. І так, поїхали, якщо ви підписались. Що пропонує Кабінет міністрів? Внесені декілька законопроєктів, я в телеграм-каналі дам посилання на ці законопроекти, але якщо коротко, пропонується для тих підприємств, які не входять там в критично важливі, в критичну інфраструктуру чи укладені договори з безпосередньо військовими частинами, місцевими адміністраціями, чи не є субпідрядниками відповідних підприємств, встановити певний рівень заробітної плати. В принципі, я вважаю, економічне бронювання – це пряме порушення Конституції України, пряме порушення закону про дискримінацію і так далі, і так далі, і так далі. Цього не повинно бути. Но ми бачимо, що Кабінет міністрів, однак звертаю увагу, тому що я і відео говорив, коли це настане, вирішив законопроект готувати саме таким чином, щоб в середньому роботодавець доплачував за кожного робітника, якого він хоче отримати, на якого він хоче отримати бронювання, від 18 до 20 тисяч гривень щомісячно. Це дасть в середньому, як порахували в Кабміні, 10 мільярдів гривень надходжень. Ми чули, що у нас не вистачає 500 мільярдів для утримання Збройних сил України, для виплати заробітних плат, виплати компенсації загиблим, виплати компенсації тим, хто потрапив в полон, і бачимо, що з цим відбувається. Ну от економічним бронюванням, підвищенням податків там вони хочуть 30 мільярдів добити, тут 10 мільярдів, ще там говорять, МВФ приїхав, сказав, НДС ще потрібно піднімати, ну щоб остаточно вбити економіку країни. Не допомагати Україні, а вбивати Україну. І я так бачу, що іноземні партнери саме цим займаються. Однак повертаємось знову ж таки до економічного бронювання. Тобто хочуть зробити таким чином, щоб ті особи, яких можна забронювати, сплачували податки, тобто роботодавець за кожного сплачував ще 18-20 тисяч гривень податків. Чи правильно це, чи неправильно, я вважаю неправильно. Коли це станеться? Зараз ми бачимо, що Кабінет міністрів у нас знову ж таки розформовується, формується новий кабінет, склад Кабінету міністрів. Коли вони узгодять і проголосують за такий, так мовити, проект закону, також невідомо. Я не думаю, що це станеться найближчим часом, тому що це не має жодного сенсу ні з юридичної, ні з фактично політичної точки зору. Тому що в будь-якому разі Збройні сили потребують безпосередньо підготовлених фахівців. Не те, що у нас збирають кого попало, а саме готувати військових для того, щоб вони вели належним чином оборону, наступ. Таких саме потребує командирів, а не командирів, які йдуть отримувати нагороди. І зараз, ну, будемо відвертими, дуже неприємна ситуація складається і з іншими, так мовити, з іншої сторони роботи деяких командирів. Ну, це, знову ж таки, окрема ситуація. Тому на сьогоднішній день я не думаю, що швидко з'явиться це економічне бронювання. Якщо воно і з'явиться, воно не вирішить питання з бронюванням потрібних співробітників, тому що, звичайно, у підприємців з цим підвищенням податків, підвищенням, в принципі, всього, нема коштів для виплати таких великих податків і таких великих заробітних плат для того, щоб утримувати працівників. А вбивати підприємства, вичавлювати всі можливі гроші з них, ну, це також не кращий вихід. І зазвичай, я думаю, що вже варто припинити думати головою МВФ, а думати власною головою в власних інтересах. Що потрібно, як потрібно і що зобов'язані робити іноземні партнери, ставити їм вже умови для того, аби ці країни за рахунок життя українців знаходились в безпеці. Я вважаю, що потрібно трохи змінити з ними риторику. Економічне бронювання, я не думаю, що варто очікувати найближчим часом, в найближчі дні. Не думаю, що воно взагалі найближчим часом у нас з'явиться. А що стосується у разі, якщо воно з'явиться, це призведе до дуже великої кількості зловживань і порушень Конституції України і Конвенції з прав і основоположних свобод. Не можна обирати людину, не можна надавати додаткові права людини виключно з огляду на її майновий стан. Причому цей майновий стан ще залежить від третіх осіб, від керівників підприємств. За того хочу сплачую, за того не хочу сплачую. Це неправильний підхід. Ми з демократичної країни докотились взагалі невідомо до чого. Це навіть не тоталітарна країна. Намагання перекладати постійно відповідальність на громадян України з себе призведе до повної вакханалії, до втрати держави. І це черговий крок до втрати держави. Саме перекладання відповідальності за життя українців на керівників підприємств, замість того, щоб брати цю відповідальність на себе. Поки на цьому все. Ви тепер знаєте, що відбудеться. Не забувайте підписатись, підтримати канал, ставте вподобайки, поширюйте це відео, щоб люди знали про свої права, і я думаю, що це завадить порушувати і далі права людини.
Підписуйтесь, поширюйте і допомагайте Збройним силам. Це найголовніше. Допомагайте ЗСУ, допомагайте Україні вистояти. Тим, чим ви можете, не дивлячись на те, де ви знаходитесь, в Україні чи за кордоном. Слава Україні і слава ЗСУ. До зустрічі!